Друзі, сьогодні 28. Далеченько охнув. 28 лютого, останній день зими. ГАЙШИНСЬКА гімназія вітає всіх і вся. Ми вкотре зібралися і збираємося у спортивному залі гімназії. Сьогодні приїхали до нас також наша сусідня команда з Дем'янець, сусіднього села, громади. Але це всі наша Переяславська громада. Вітання всім. І ми проводимо тут вечірній час. Чудове спаринг, тренінги. І багато команд наших ділимося. І трошки не вийшло. Подача. Що там? Чудово, чудово, поки м'якенько, поки настраюють сопілку чи цей настрій свій сопілку. Ой, сказав, друзі. Сопілка настроєна. Ух, кидочок откидний, дивіться, що витворяється. Що витворяється? Мов пурхають. Аж пурхають. І це чудово, друзі. Приємно, разом з нами і директор гімназії Віталій Михайлович Білоусько. Так що от вам і спорт для всіх. Усі. І його учні, і його одногодки, і старшенькі трошки товариші. Всі тут разом. Дуже хороші хапунці, але вони не приносять результату, а приносять результат напарникам. Ілонка і Рома. Ух, блок от блоча. Ми все бачили. Блок от блоча. І м'яч знов зависа. Ух. Що там? О! А це прогримів. Охнув. Охнув Рома. Сітка. Приємно. Приємно. Настроїлася скрипка. І вже пошли по нотам. Уже пошли по нотам. Уже чувствується відповідальність. Уже не засинають. Інколи тільки трошки можуть. Ух, потужні, друзі. Ух, знову. Сила селена, друзі. Ух, от ух.
Ой-ой-ой. Взяли. Ви бачили самі. Взяли. Що витворяють? Таке, мов не береться, а взяли. Воно. Підчучикують. Ще раз щукнуть. І ще раз, і ще раз. Оп! Оп! Подача. Подача. Називається отдача. Ілонка. Подача. О, потолочок. І ще одна буде хороша. Далекувата. Далекувата. Да. Подача далекувата. Ага, так. Хай буде так. Подача. Далекувата. О! Ножки. Ножки не спрацювали. Дуже, дуже вони підсунулися. Довго сунулися. А треба було резче. Резче. Що там? І. Оп! Ага. Друзі, тут команди міняються, але нігде не дівається спортивний потенціал на накал, хотів казати, накал спортивний, нагнітення йде. І це, друзі, чудово. Єсть. Кидок откидний, ні, не спрацювали. Не спрацювали. Нікіта, подача. Подача. Потужня. Беруть, беруть і потужні Рома. Беруть і сила. Сила. Ух ти! Ух ти! Котре іде прожурка. Ух, Ілонка! Артемчик обманний, але по стіні пішов. Обманний стіновий. Не проходить, не проходить, а тут трудяться обидві. Ой, як вони сперечаються по-спортивному. А як? Оп! Оно, оно, що витворяють, не дотворили. Чудово.
Чудово, що вечірній час можна відвідати, друзі, спортивні наші зали. І це дуже чудово. Хоч і карантинчик, але ми працюємо для здорового способу. Це чух ти, йо, хорошо. Анана, анана називається. Анана. Подача. Ще раз. Ще раз. І оп. Беруть. І відбирають. Оно-но. А це супер. Це супер кидочки откидні. Це супер кидочки. Откидні. Подача. Ух, далекувато загриміло. Загриміло далекувато. О, хапунець. Невнимательний. Треба більш внимательніше трохи. Подача знову, але ж потужні, друзі. Потужні. Що там? Оно-но. Далекувато, далекувато. Уже. Ой, блок от блоча. Хапунець не пройшов, Рома хотів. Але те, що хотілося, не зробилося. Що там, друзі? Ай. Оно-но, знов те саме, знов те саме два рази підряд, Рома. Або бий, або добивай. <laughs> Або бий, або добивай. Можливо, можливо. Або бий, або... О! Добивай. Друзі, продовжуємо. Ух, ви ж бачите, що блок от блоча і ноги не спасають, і ножки, і ножки не спасають. Хоч вони й задіяні на 100%, але не спасають. А треба, щоб спасали не тільки ножки. Подача. Рома, дівчатка, кидочок, откидний, ще раз. І чудове поле, чудове, чудове поле. Рахунок іде. Двіжуха на полі відбувається. А хто? О! На посиденьки сяде. То на посиденьки. <laughs> Довго ж завис. Довго. Пора його, так як комп'ютер, інтернет, щоб розвис, а він собі легенько і розвиснув. Продовжується натхненна гра обох команд. У обох команд натхнення, але усиплення йде. Усипляються трохи. Усипляються, вже довгенько грають і вже можуть даже трохи засинать. Але тут не заснеш. Ух ти! А це після такого не заснеш. Чергова подачка. Чудово, друзі. Воно викид. І кидок. О! Що там? Що там судді зарахували уход. Уход з дому м'яча. Пішов, нагнувся і уйшов. А треба, щоб він не уходив. Ай, як чудово перельоти. Мов би перельот і мов недольот. А треба, щоб долітало і не одлітало. А тут, ой, що витворяють? Оп! І хапунці, і обхапники, і друга лінія ударна. І беруть, і льотрають, льотрають по площадці. Ух ти! Льотрають. Ай, не долятрилися. Чудово. Чудово. Принцип сидіння на лавочці. Хоч не хоч, а предложать посидіть. А якщо трошки десь не спрацювали трохи і трохи на лавочку, винуждена на лавочку.